Бердичівляни нарешті мають змогу пити якісну воду та не відчувати її дефіциту. Сьогодні в Бердичеві відбулось відкриття однієї з чотирьох найсучасніших в Україні фільтрувальних станцій, яка дозволяє подолати проблему води в місті. Мер міста Василь Мазур розповів, що до сьогоднішнього дня з тисяча дев'ятсот сімдесятих років місто навіть не мало змоги будувати багатоповерхові будинки в зв'язку з тим, що не було змоги забезпечити їх мешканців водою. В свою чергу голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук позитивом називає принцип роботи станції, запозичених з західних країн.
Очищення води від мікроб, хвороб, вірусів йде гіпохлоридом натрію. Тобто ви відмовилися раз і назавжди від хлорки. А хлорка – це ж смерть, тому що якщо хлорували воду всі ці десятки років і знищували мікробу, бактерію, то це ж не означає, що потихеньку не знищували себе. Ми ж теж живі організми, живі люди.
Відкриттям фільтрувальної станції в Бердичеві не обмежились, відкривши новий дитячий садок. Назва «Калинонька» надихнула керівників області та міста взяти до рук лопати й посадити калину. Губернатор навіть заспівав, підтвердивши реноме співаючого губернатора.
Начиналась Родина, начиналась Родина чистыми криницами, голубой речной водой, алыми зорницами. Эх ты, не думай, ты не гадай, эту песню сердца отдай. Калиновый мост, живая вода, здесь наша любовь всегда молода и так далее.
Загалом на Житомирщині не вистачає місць в дитячих садках. Так, в нашій області на сто місць в дитячих садках припадає сто двадцять один вихованець. Тоді як в Україні цей показник становить сто дванадцять дітей на сто місць. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук. Студія Це Т В.